Всім привіт! Виникло таке питання, навіщо ми вивчаємо ті чи інші програми, редактори, додатки, і так як є цікавість до деяких предметів, які я викладаю в школі, то вирішив я провести експеримент, чи зможу я, вивчаючи якийсь додаток, наблизитись до розуміння, для чого він потрібен, що ми можемо з ним, з його допомогою створити. І на прикладі простого графічного редактора Paint, який входить до складу стандартних програм Windows, ну, наблизитись до розуміння принципів малювання, як це відбувається, і засвоївши їх, в принципі, можна робити це не тільки на комп'ютері, а і просто на аркуші паперу. Але комп'ютер нам дає багато переваг в плані редагування наших робіт. І для того, щоб оволодіти хоча б початковими якимись навичками малювання, я взяв за основу методику, якою навчаю в художніх школах. Це методика у нас Шевченка Ольги Олександрівни з Дніпра. І є така книжка «Вчись малювати на комп'ютері». За допомогою неї ми спробуємо з вами, з тими, хто виявить бажання, у кого таке є бажання, навчитись малювати, хоча б трошки. Сам по собі редактор Paint, він не складний, тут не так багато інструментів, і для малювання їх вистачає. Для простого малювання, звичайно, це не професійний редактор, але його можливості доволі такі широкі, на мій погляд. Якщо я просто вам покажу, що тут за інструменти, як вони працюють, то, можливо, це буде не так цікаво. А ось як їх застосувати на практиці, це вже набагато цікавіше. Я буду пробувати виконувати ті завдання, які є в книжці, і одночасно показувати, як це робити за допомогою цієї програми комп'ютерної, коментувати, які інструменти використовуємо, для чого, і, думаю, всім буде зрозуміло. Отже, давайте почнемо. Сьогодні ми з вами будемо вивчати геометричні образи.
Для цього на вкладці, яка називається "Основне", у нас є блок інструментів, який називається "Фігури". І одна з таких найрозповсюдженіших фігур — це овал або еліпс, коло. Ось вона. Якщо ми її вибираємо мишкою лівою клавішею, вона ось стає такою активною. І ми бачимо, активними стали ось тут ще додаткові інструменти. Наприклад, інструмент розміру. Якщо ми його вибираємо, ми бачимо, тут є чотири різних варіанти розміру. Причому це розмір не самого овалу, а його межі. Ось, дивіться, якщо ми будемо їх змінювати, тут вибирати, ми можемо брати потрібний для нас. Так, ну так як малюнок буде у нас такий не дуже великий, хоча можемо зробити на весь аркуш. Візьмемо найменший інструмент тут. І дивіться, у нас тут є виділений зараз наш овал, можна його змінювати, поки ми не натисли ще десь на будь-якому місці. Якщо ми натиснемо десь, значить все, вже ми нічого змінювати не можемо, бо він як прилип. Можемо або його стерти за допомогою гумки, ось так, або за допомогою клавіш відміни, скасування. Подивіться, коли ми підводимо нашу мишку до якогось інструменту, значка, нам вилізає підказка, що це значить. Ось ми можемо скасувати наші дії. Тому, якщо щось у вас не вийшло, там погано намалювали, ви можете, звичайно, все це скасувати і розпочати заново. Також у нас є можливість наш цей овал не просто намалювати, да, як олівцем, а можна ще заповнити якимось кольором. От колір 1 – це колір, який визначає наш контур, да, ось цей межу контура. А колір 2 – це колір заливки. Але він працює не завжди, а тоді, коли у нас в додаткових цих інструментах є вибраним параметр однотонний колір. Якщо ми виберемо без заливки, то заливки не буде.
Значить, зверніть на це увагу. Іноді забуваєш і робиш не так. Ну, а зараз ми поки що виберемо без заливки. І ще одна така хитрість є: якщо ми хочемо намалювати наш овал, щоб він був рівний, як звичайне коло, то ми можемо натиснути клавішу Shift і почати малювати. І дивіться, дуже такий рівненький кружочок виходить. Так, ну, давайте ми його візьмемо, розташуємо посередині аркуша і натиснемо в іншому місці. Тепер він прилип сюди. Зробимо заливку. Заливка робиться дуже просто. Вибираєте інструмент заливки, ось таке відро, активуєте його, вибираєте колір, яким ви хочете зробити заливку. Жовтий. Зверніть увагу, у нас на праву і на ліву клавішу йдуть по одному кольору, і я можу, не вибираючи лівою клавішою мишки колір, можу просто використати праву клавішу. Підводжу, натискаю праву клавішу, і заливка буде у нас жовтим кольором. Теж дуже зручно. Тепер давайте зробимо очі нашому сонечку. До речі, коло у нас можна малювати, звичайно, не тільки сонечко, там смайлики різні, не знаю, тарілку, годинник, ну, що завгодно. Коло дуже таке інструмент важливий і досить часто застосований. І тепер ми зобразимо з вами очі для нашого сонечка. Значить, якщо нам не дуже зручно малювати ось тут, прямо на нашому сонці, можливо, ми не впевнені, що одразу вийде, ми можемо намалювати на вільному місці, а потім просто перетягнути за допомогою окремих інструментів наші очі сюди. Як це ми будемо робити? Можемо, ну, спочатку давайте збільшимо наш аркуш, щоб він ближче було. Ось так. Виберемо знову інструмент овал або еліпс. Намалюємо перший овал. Ну, приблизно обирайте, щоб середній розмір, якийсь такий приблизний, хоча б не дуже великий, не дуже маленький. Намалюємо перше, це у нас буде білок ока. Далі зрачок. Ми з цього ж місця тягнемо, дивіться, з лівого верхнього кута в правий нижній. У нас виходить ще один овал.
Значить, його можна порухати за допомогою стрілочок, якщо він не там десь намалювався. І зробимо ще один овал. І вони будуть різними кольорами. Білок у нас буде білий, зрачок може бути синій, наприклад, або давайте коричневий його зробимо. Візьмемо заливочку, зробимо коричневого кольору. А саме цей, не знаю, хрусталик, ні, не хрусталик. Ну, і ще один такий елемент чорним зробимо. Ось. Вже вийшло одне око. Дуже добре. І тепер нам не потрібно його знову малювати, ми можемо його просто скопіювати. Для цього можна скористатися інструментом виділення. Виділення, наприклад, прямокутного фрагмента. Ось так. І далі нам потрібно за допомогою клавіші Ctrl, натискаючи клавішу Ctrl на клавіатурі і ліву клавішу мишки просто потягнути в сторону. І дивіться, у нас вийшло два ока. Так, давайте розташуємо приблизно на одному рівні. Два ока для нашого сонечка. Виділивши ще раз, ми можемо перетягнути на сонечко. Але давайте подивимося, що буде відбуватися. Якщо ми його перетягаємо, дивіться, у нас другий колір вибран жовтий, і воно не просто там перетягує, воно вирізає його звідси. Тому, коли ми будемо переносити, дивіться, якщо ми перенесли на сонечко, воно тут білим. Це теж нам не влаштовує. Нам потрібно вибрати інструмент прозоре виділення. Давайте ще раз все виберемо. Так, другий колір ми поставимо білим. Так, що не спрацює? Ага, прозоре ж. Чогось у нас не спрацювало. Значить, прозоре, ось у нас буде воно на жовтому буде жовтий.
Це більше нам підходить. Тепер ми просто можемо ось все це знову виділити, наприклад, да? І або вирізати його, або натиснути клавішу Delete. І от який колір у нас тут буде на правій клавіші, такий буде і вирізаний. Бачите, от, білим. Або використати інструмент заливки і правою клавішою так його залити. Зауважте, все, що було жовтим кольором, тут виділено, куди я його замалював, да, там направив, там воно буде. А тепер давайте ми зробимо наші білки білими. Ось я правою клавішою натискаю, і воно робиться білим. Зауважте, що те, що обведено у нас і замкнено, да, як фігурка, ось така, наприклад, вона може залитися кольором якимось, ось таким. А якщо у нас буде якийсь розрив, давайте підніму, от я розімкнув, да, у нас незамкнене коло, і попробую інструмент заливки застосувати. Дивіться, бачите, воно у нас перелилося. Нам такого не потрібно. Так, ну ми не лякаємося, що у нас залився весь аркуш чорним. Натискаємо Ctrl-Z і все відмінилося. Ось як нам швидко це, щоб не стирати, я просто знову беру інструмент виділення і натискаю клавішу Delete, все, у нас удалилося. Так, тепер давайте зробимо так, щоб наше сонце посміхалося. Або давайте спочатку зробимо йому промінчики, тому що інструмент пряма, він простіший, ніж інструмент крива. Давайте ми зменшимо наш аркуш, щоб ми його бачили повністю. Візьмемо інструмент пряма лінія, і куди ми будемо вести, у нас лінія буде ось такою прямою. Можемо розмір давайте трошки більше, зробимо ось таким. І в усі боки різного розміру потягнемо наші промінчики. У нас вийшло яскраве сонечко. Трохи їжака нагадує. Так, і можна додаткові промінчики. Давайте сонечко, воно ж світить жовтим кольором або білим. Ось ми поряд додамо такий жовтий, вже буде, мені здається, більше подібне воно до натурального.
До речі, якщо натискати клавішу Shift, то у нас буде малюватися або пряма лінія горизонтальна, або рівна вертикальна ось така лінія, або діагональна. А якщо лівою клавішою, то ми самі визначаємо, куди наклон. Ну, не ліво, точніше, а без натискання клавіші Shift. То ми просто мишкою визначаємо, який нам потрібен кут нахилу. Ось так. До речі, це я роблю правою клавішею зараз, тому що колір жовтий у мене на правій клавіші миші. Так, ну ось всюди додали, вже непогано. Тепер давайте намалюємо нашому сонечку посмішку. Для цього ми візьмемо інший інструмент, це інструмент крива. Зробимо його тоншим, таким як і очі. Так, я зараз приближу. Дивіться, чим цікавий інструмент крива. На ньому можна зробити два загини. Ось ми провели криву. Тепер нам потрібно таку, як хвилю зробити, наприклад. Да? Ми клацаємо в одному місці, ну, а потім в іншому. І ось у нас двічі. Класно, дивіться, можемо перетягувати, але на посмішку це не дуже схоже. Тому для того, щоб зробити посмішку, ми проводимо лінію і просто двічі клацнемо в одному місці. І ось наша посмішка вже більше нагадує посмішку. Не забуваємо, що ми можемо, поки ми не клацнули в іншому місці, ми можемо її якось отак от підредагувати, потягнувши за квадратики ось ці елементи. Бачите, можна там розтягувати так, або навпаки робити. Ну, поки нам не сподобається. Так, ось таке сонечко у нас вийшло. І, ну, давайте намалюємо носик такий круглий. Ось і наше сонечко. Як для першого разу, я вважаю, дуже непогано. Якщо вам не зрозуміло, які інструменти там якісь, пишіть в коментарях, я напишу, що саме я використовував. Ну, в принципі, клавіші Ctrl, клавіші Shift і інструменти у нас пряма, крива, овал, виділення. Бачите, скільки ми багато ми сьогодні застосували. Заливка була, у нас була гумка.
Є, до речі, ще ось інструмент наближення, дивіться, екранна лупа називається. Якщо нам потрібно приблизити в якомусь конкретному місці, ми на нього натискаємо, бачите, воно його наближає. Це лівою клавішею миші, а якщо нам потрібно зменшити, я правою клавішею натискаю, воно зменшиться. Ну і потім, щоб виключити, треба вибрати інший інструмент якийсь. Так, ну я думаю, непогано вийшло. Пробуйте, можете прикріплювати свої малюнки. Цікаво, що у вас вийде в коментарях. І побачимось на наступному уроці або занятті, навіть не знаю. Цікаво, наскільки мене вистачить, наскільки вистачить вас, щоб оволодіти цими знаннями і вміннями. Але, тим не менш, дуже цікаво і, сподіваюсь, буде цікаво і в подальшому. Так, а на цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення.